У Трампа прозріння. Макрон, Макрон каже, що Трамп нарешті визнав, Путін його обманув щодо миру. За Таймс додає тепер Трамп вважає, що Путін з'їхав з глузду. Отже, і що ж тепер це щось змінює? Не думаю, що змінює. Давайте розберемося. Ситуація насправді не така вже й складна. Одна людина назвала іншу божевільною. Наскільки це може бути складно? Але це показовий момент у політиці Дональда Трампа демонструвати страх перед Путіним. це також важливий елемент кремлівської риторики: показувати, що Путін безконтрольний божевільний о, Путін він настільки шалений, що краще дайте йому те, чого він хоче, бо інакше буде біда, коли Дональд Трамп підігрує ці лінії. Це фактично означає, що він грає за кремлівським сценарієм. На це, принаймні, на мою думку, є два варіанти відповіді. Один з них це сказати: знаєте що Кремль. Ми вас не боїмося, бо ми, Сполучені Штати Америки, у нас є способи розчавити вас так, як ви й уявити не можете. Тож ми робитимемо те, що маємо робити. Ми допомагатимемо Україні і демонструватимемо, що ми є на державою. Приблизно така логіка. А другий варіант це абсолютно інший підхід. Ой, лишенько, він почне війну. треба терміново захищатися, всі тікайте, ховайтеся, страшний Путін уже йде. швидко всі в укриття. і на жаль, саме другий варіант позиція демонстративної слабкості. Більше нагадує те, що ми бачимо з боку Дональда Трампа. Бо як він дійшов до цієї ситуації. Якби він продовжував надавати Україні підтримку і допомогу так само, як це робив його попередник, він мав би значно більше важелів впливу на Путіна. Йдеться не лише про формальні дружні стосунки, а про справжні дієві важелі тиску, які можуть змінити ситуацію на користь України. Санкцій недостатньо. Якщо Трамп дійсно хоче, щоб Путін його слухав і враховував його позицію, йому слід зосередитися саме на збільшенні та посиленні військової допомоги Україні, адже це єдиний реальний і дієвий спосіб завоювати справжню повагу Путіна та мати вплив на його рішення. Але замість цього ми чуємо: спочатку він каже, що завершить війну за 24 години, потім за 100 днів, а потім виберіть будь-яке число. І це не дивує, коли йдеться про Дональда Трампа. Його торговельні війни починаються в п'ятницю, а завершуються до понеділка, ще до початку робочого дня. Це торговельна війна, з якою ми маємо справу. у цій ситуації, що він збирається вирішити, він просто хоче побудувати гарні стосунки з Володимиром Путіним. це справді виглядає як головна та ключова мета для цього американського президента. Це підтримувати і зберігати добрі, навіть близькі стосунки з Росією, незважаючи на всі складнощі і конфлікти, що існують між країнами. А що йому заважає? Україна. Тобто Україна фактично повинна здатися і погодитися прийняти мир на абсолютно неприйнятних умовах, які диктує Путін, лише для того, щоб Трамп міг якомога швидше налагодити дружні стосунки з Росією. Але цього не буде. Саме Україна зараз псує йому весь план. А Путін продовжує війну так, ніби його взагалі не хвилює, чого хоче Трамп чи яких стосунків той прагне. Ніби Путін просто знущається, дивиться згори вниз на американського президента. У такій ситуації спочатку він. Американський президент хотів стати частиною процесу. Він збирався об'єднати всіх. Потім відійшов від ролі союзника України до ролі посередника. А згодом сказав, що жодна зі сторін не хоче домовлятись, тож він виходить з процесу. і це викликає асоціацію у тих, хто стежить за ситуацією. Як Трамп кинув шість власних бізнесів у банкрутстві, Як зрадив кожну зі своїх дружин? Отак і тут замість прояву сили бачимо лише хаос. І тепер Трамп, замість того, щоб діяти, лише демонструє свою слабкість. він показує, що не здатен виконати обіцяне. Це може працювати в особистому середовищі, коли його оточують люди, яких він збирав навколо себе в Маралаго, чи де він буває після чергового банкрутства. Люди, які кажуть йому те, що він хоче почути. А ще телевізійна мережа, яка відбудовує йому імідж того, ким він насправді ніколи не був. Отже, перед нашими очима розгортається повністю фальшива вистава. Так само, як Путін удає з себе великого шпигуна, Трамп прикидається успішним бізнесменом. Хоча все, що він насправді розуміє це, як працює мафія, обидва типові мафіозі, і ось тепер добре один із них, мовляв, божевільний. То що ми з цим робитимемо, пане Трампе? Чи збираємося ми з цим щось робити? Чи покажемо ми силу, спроможність, американську міць? Чи знову схилимося перед путіним? Бо він, бачте, такий видатний і незрівнянний. На жаль, усі наявні ознаки не дають підстав для оптимізму. І, продовжуючи цю думку, Трамп знову заявляє, що Путін остаточно зійшов з розуму. Водночас він звинувачує Зеленського в тому, що той створює проблеми. То хто ж насправді, на думку Трампа, є проблемою? І чи означає це, що він нарешті стане жорсткішим до Путіна? Є кілька важливих речей, які варто тут зазначити, по-перше, Трамп насправді поводиться як слуга Путіна, тому що повторює те, що Путін хоче почути. Так Зеленський справді є надзвичайно невигідним для Путіна, адже щоразу, коли він виступає публічно, він знову і знову привертає увагу світової спільноти до варварської та жорстокої війни, яку веде Росія. Російські війська бажально обстрілюють житлові квартали, застосовуючи балістичні ракети, що спричиняє великі руйнування і численні жертви серед мирного населення. І щоразу, коли Зеленський про це говорить, це знову стає тією самою кісткою в горлі, як кажуть росіяни, яка заважає режиму в Москві. І водночас саме Україна стоїть на шляху того, щоб Дональд Трамп повністю обійняв Володимира Путіна, Дональда Путіна. Це, на мою думку, перше, що важливо визнати: Дональд Фредерік Трамп у цій ситуації виконує роль слуги, який просуває російську точку зору з іншого боку. Це ще один яскравий і жахливий приклад проекації. Коли слова Дональда Трампа про Зеленського дуже легко, навіть надзвичайно легко, можна застосувати до самого Трампа. адже якщо уважно подивитися на те, що кожного разу, коли він відкриває рот, він завдає шкоди своїй країні, то можна побачити, що це має дуже негативний вплив на нашу економіку. Усе стає дуже зрозуміло. погляньте на нашу міжнародну репутацію. Погляньте на те, що авіакомпанії починають скорочувати рейси до Сполучених Штатів, бо попит знижується. Тож у цій ситуації, коли Зеленського критикують за те, що він висловлюється, можливо, саме комусь іншому варто взяти це собі до уваги. Москва продовжує використовувати фальшиві виправдання на кшталт Україна вдарила першою, щоб приховати свої воєнні злочини. Чи досі Трамп вірить у цей старий трюк? Вірить, якщо враховувати його світогляд, і у його власному уявленні про світ Україна виглядає приблизно так само, як і Газ. Газа. А ви знаєте, як він ставиться до Гази і Палестини без поваги? І так як він дивиться на Україну, от і до України він ставиться так само. Це слабка ситуація, яку хтось сильний збирається взяти під контроль і подивитися на неї по-іншому. Отже, він і надалі розглядає Україну як справу, якою мають займатися більш великі і потужні сусіди, подібно до того. Як він загалом підтримує дуже жорсткий і бажальний підхід Ізраїлю щодо Палестини та Гази бомбити до повної і майже тотальної руйнації? І якщо в цьому процесі хтось загине, а ми знову чуємо новини з Гази, то ми фактично ігноруємо ці повідомлення, тому що вже давно звикли і навчилися вважати, що саме вони першими почали напад. І саме через це починається весь цей затяжний і болісний конфлікт. Бо 7 жовтня це надзвичайно потужна, глибока і трагічна подія, яка, здається, настільки сильно затуманює людські розуми на глибокому емоційному рівні, що дуже багато людей просто не можуть побачити справжню і неупереджену правду, і в результаті цього починають виправдовувати всі події виключно, керуючись власними емоціями, а не раціональним. Зваженим і логічним мисленням Саме це Росія намагається симулювати своїми жалюгідними, безглуздими і відчайдушними спробами заявити, що цілком законні, обґрунтовані і необхідні атаки українських збройних сил, які намагаються знищити військові об'єкти ворога та взагалі ефективно протистояти агресії Росії, нібито можна якось порівняти з тим, що сталося 7 жовтня, дня народження Путіна. До речі, не забуваємо також, що 7 жовтня це не просто дата, а день народження Володимира про Путіна хто ж стоїть за цим? Хто з цього отримав подарунок? отже, спроби Росії видати себе за жертву в цій ситуації виглядають жалюгідно, є абсолютно несправедливими і дуже легко помітними для всіх, хто хоч трохи уважно дивиться на події такими, якими вони насправді є. Проте це важлива частина російської пропаганди постійно поширювати цю нісенітницю. Вони і надалі будуть продовжувати це робити, адже Росія розуміє набагато краще за більшість інших країн, включно з Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки і навіть Україною, наскільки надзвичайно важливо вкладати значні кошти у фінансування державних меседжів і пропаганди? Якщо у Росії є певна конкретна точка зору, яку вона хоче активно поширити і донести до широкої аудиторії, вона не пошкодує і витратить мільярди доларів, якщо це буде необхідно, щоб фінансувати різноманітні державні пропагандистські інструменти і засоби масової інформації, і донести це повідомлення російською, англійською, українською чи будь-якою іншою мовою. Однак, коли ми дивимося на інформаційний ринок, ми думаємо, це просто ринок. Якщо щось відбувається, це капіталізм. Це майже так, ніби ми вважаємо, що TikTok це не те саме, що телефон 50 років тому. Відмінностей дуже багато тож я вважаю, що вдавати, ніби ми зможемо зупинити Путіна, який вкладає величезні величезні суми грошей у поширення своєї точки зору, це наївно. Я щойно читав, що минулого року вони опублікували понад 3,5 мільйони сторінок інформації на підтримку Росії тільки для того, щоб штучні інтелекти, які поглинають усю цю інформацію, ще більше вбирали російську пропаганду. Отже, чи це чаджіпіті, чи якийсь інший штучний інтелект, а їх кілька тепер враховують цю інформацію. І знову ж таки, ми бачимо, як Росія дуже активно працює над поширенням свого меседжу, а решта з нас лише намагається боротися з постійним потоком дезінформації.